Що з моїм стаканчиком? Воск на йому. Я пробувала там терти всім, воно нічого не допомагає. Зараз будемо пробувати дамлою. Зараз ми побризгаємо Дамла від компанії Ерсаг. Хорошо, візьмемо, побризгаємо так. Раз, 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 раз. І зараз воно не буде ще тиратися, залишить там, ну, минуток на п'ять, може на десять. Хай воно побуде. Зараз іще добризкаємо і тоді будемо працювати. Ось дивіться, бачите, як навіть в цих узорчиках і вимивається все. Почищу вам тоді покажу. А так я нічим не могла. Точно так само можна і банки. Знаєте, то купляєте соуси, там, ну, в кожного своє буває. Е, от, а там тоді е, цю наклейку, коли здереш, а там же бачили, який слой е, клея. Берете, бризгаєте, хорошо дуже все. Це вже провірене на банки. А це я перший раз провіряю. Ну, вийшло так, що воск на стаканчику. В общем, обирає ідеально. Оберу, покажу вам. Я ось навмисно залишила. Бачите, не почистила, щоб ви не подумали, що я помила і якийсь другий стакан вам показую. Ну, скажете, що та я знаю, у мене знайомі мої є. Кажуть, кожен своє болото хвалить. Ні, це дійсно гарний засіб. Він чистить і скотч, і подоконник, і оце такий, і віск вбирає, і що ще. Ну, коротше, всю-всю, <laughs> все, де що є, які нелади, воно все убир, ну, вичищає. І ви бачили, що я працювала без рукавичок. І зі сторони, бачите, в мене манікюру нема. Ні, немає. Тому що від манікюру в мене, не тому, що я не модна, манікюру нема, а тому, що в мене від того гель-лаку втворилася алергія. Так що, як я без манікюру і користуюсь всіми натуральними засобами. Мені дуже подобається, я не боюся того, що десь щось попаде кудись. <laughs> І для мене це дуже важливо працювати без рукавичок і не боятися. Можна навіть цим засобом овочі мити. Я, правда, не пробувала, але дівчата кажуть, миють і так. Так що звертайтеся, якщо кому буде корисна моя порада.